Пошта громада, хто представник громади, будь ласка, скажіть, в 10 годині підемо, як, про його роботу за місяць, що він планує, які його здвиги, контракт коли закінчується, як він далі планує роботу, що там в Волинлісі про його говорять, як колектив його відзивається.
Зголошуйтесь, зголошуйтесь.
Так що завтра, хто, от, телефони є, дзвоніть, приходимо разом. Є якісь питання, що до нашої, говориться, наради там, можна сказати, громадського порядку?
Порядку, порядку.
Що, які є поради, скажіть, як далі працювати, якісь може новинки?
Ну яка порада? Щоб трохи дисципліна була, раз самооборона, вона ж напіввоєнізована вже, я бачу, організація, якщо бронежилет, так?
Ні, ну то ми борода.
І одностайність, отакого поговорили, а тут вже повинна бути одностайна думка.
Сереж, зроби об'яву, що організовується
Вирішили,
А от
поїздка.
проголосували і так і робимо, так?
у нас є десятник, Сеня Олександр, він зараз в воєнкоматі заступник. Будь ласка, може, пару слів насчет воєнкомату.
Ну, є така об'ява на сьогоднішній день. Організовується поїздка сімей військовослужбовців, ну, то есть їхніх жінок чи там матерів, до їх в гості.
На коли?
Ну, планується в суботу на вечір автобус.
Це ж годин 10-12 ночі.
Але саме головне, що не вистачає фінансів на солярку. Може, хтось там якісь має пропозиції, чи хтось може виділити якісь кошти. Це все йде через адміністрацію, туди звертатись.
А автобус є вже?
А чого повідомлень ніде
Автобуси є без проблем.
Да, автобус знайшли
немає?
Що?
А чого повідомлень ніде немає?
50-місний.
От хоча б в
Саша.
Ну це буквально нам
голосі.
30 літрів розходу на 100 кілометрів, так?
прийшло позавчора тільки.
Скільки?
30 літрів.
Саша, підказку даю.
А скільки туди кілометрів десь?
До
850.
Омельчука звертались, його ж маленька СЕ.
800 кілометрів.
А куди саме?
Ні-ні-ні, Миколаївська область, Миколаївська область.
Миколаївська область, на полігон.
Полігон під Миколаєвом.
А, ті, що на полігоні.
Так, ті, що на полігон.
Наша 51-ша бригада, та, що під Волновахою постраждала,
Питаю,
Це...
їх перекинули, ротацію провели в Миколаївську область.
звертались до Омельчука чи ні?
Що?
Олександр.
До Омельчука звертались?
Мабуть, що ні.
Це організовує що то, районна рада, держадміністрація, так?
Зверніться, депутат районної ради.
Да?
Прилуцького, то як поворот з мосту з'їжджати і наліво поворот, така
Слухайте уважно.
Десь порядка 12 тисяч гривень треба на солярку, бо там збирається два автобуса, 50 чоловік людей їхати.
територія населення.
Ну, півтони солярки.
Ну.
Ну да.
500 літрів соляри, ну, шоферу там якісь.
Може, до цих пір вже якісь є там, бо як я їхав 6:30 звідти, то там ще фактично не було тієї солярки. Там автобуси є, люди є, ми назбирали вже людей дуже багато. І, до речі, якщо назбирається все, хтось може щось хоче передати там комусь, то можна буде якось, якщо влізе в ті
Олексій, треба сказати, що бронежилетів.
А це відправка автобуса звідки буде?
автобуси, то передати.
Там офіційно не зареєстровано.
Ну, мабуть, що буде з Ківерець, скоріш всього.
Від воєнкомата?
Бо ж Ківерцівський район, це буде повністю люди з Ківерцівського району будуть.
Від військкомата?
Що?
Від військкомата чи?
Від районної ради.
Від районної ради.
Районна рада виступила організатором.
Чуєш, Саш, а взагалі нема солярки, чи є хоч щось трохи? Чи не знаю?
Даже не знаю. Ну, нам сьогодні.
Ні, я думаю, що держадміністрація дасть їм далі спонсори, що допоможуть.
Да. Ні, там щось вже дають підприємці, от Сергій Анатолійович дає 1000 гривень на солярку, вже дає від свого там карману, можна сказати, і так далі. Хто там хоче допомогти, то будь ласка.
Та я думаю, по яких дійсно, хто скільки може, 200, 300, 500 гривень і все.
Ну, хай 200, хай 100 гривень, 50, там таке во.
Можна держадміністрацію, це організовує Костянтинович Зубенко.
Как?
То він дзвонив до мене і казав.
То йому треба, йому гроші.
Йому або от Сеню, вони як стикуються між собою і все.
Чи військкомат там занести.
Так що можна, я говорю, зрозуміти тих людей, які їдуть.
Первочерговому військкомат там складають.
Чуєш, Саш, ну якщо не назбираєте і суми, то не поїдете.
Поїду.
Я думаю, що поїдемо. Ну.
Ні, ну якщо буде, наприклад, 50 пасажирів, то кожен пасажир теж принесе якісь 100 гривень, вже буде сума. Держадміністрація, ми поможемо.
Просто не хочеться, щоб ці люди, говорити цим людям, батькам, жінкам, що треба там на солярку, хочеться якось нам самим допомогти це, щоб
Ну да.
Ну ми і так в такій ситуації.
не було, щоб без нас допомогти, розумієте?
А саме головне, що Зубенко до мене подзвонив, каже, де автобус? Дзвоню до одного перевізника. Куди? Ні, тільки не в ту сторону. Куди? Тільки не в ту сторону. Відмовляється. Ну, знайшовся якийсь перевізник, що.
Ну.
Вони думають, там, ну, Миколаїв в одну сторону, може там і тихіше, але ж в ту сторону от, перевізники нема бажання їхати. Але ж знайшовся, бачите, і є. І треба допомогти з паливом по-любому.
Ні, ну може хтось і буде супроводжувати.